Сьогодні подивився автомобіль Renault Trafic 17 року. Не такі двоякі відчуття. За перевіркою автомобіля звертайтеся, місто Рівне. Задню гуму потрібно замінювати. Вона така вже майже нема протектора. Перевіряю лакофарбове покриття відразу по нюансам. Передній бампер, ось такі потертості бачимо. Далі крило, бачимо, робили перехід. Це все ж таки ця права сторона. 500 мікрон, ось 700 бачимо. Ну, знову ж таки, то шпаклівка 900. Ось це як вже більше тисячі, ну тут теж шпакльоване. Тобто ось тут десь був удар в цьому місці і дуже складно він запускається, цей двигун. Він їде. В блоці двигуна пробіг знайшов 204 тисячі кілометрів.